В кабінеті користувача Cashalot при роботі зі складом реалізовано можливість створювати замовлення необхідної кількості товарів у постачальника. Для того, щоб створити документ «Замовлення товарів» у кабінеті користувача Cashalot, перейдіть до розділу «Склад», «Замовлення товарів» та натисніть «Нове замовлення». Вкажіть номер та дату створення замовлення. Оберіть господарську одиницю, для якої воно буде створено, та вкажіть постачальника із вбудованого довідника, у якого буде замовлено відповідні товари. Заповніть всі інші поля. Для того, щоб в перелік додати потрібні товари, скористайтесь пошуком. Після додавання номенклатурної позиції в полі «Кількість» вкажіть потрібну кількість товару, що необхідно замовити. Аналогічним способом додайте в перелік всі інші товари. За необхідності видаліть непотрібну номенклатуру, натиснувши на хрестик навпроти необхідної позиції. Якщо інформацію про нове замовлення потрібно зберегти, натисніть відповідну кнопку. У такому випадку дані в подальшому можна буде відредагувати. Натиснувши кнопку «Провести», документ замовлення буде сформовано, а можливості редагувати дані вже не буде. Щоб переглянути друковану форму замовлення, натисніть відповідну кнопку. Друковану форму можна за потреби завантажити в форматі PDF та передати постачальнику товару.